Вітаю, мене звати Яна Борт, я бізнес-тренер і консультант. Спочатку я займалася тим, що допомагала командам бути більш ефективними за допомогою софт-скілів. Але під час карантину, в процесі того, як компанії почали розвиватися і розпадатися, більшість із них перейшли від проектного менеджменту до оптимізації. Як допомагати і як краще оптимізувати? На це питання у мене тоді не було відповіді, і в моєму житті з'явився Lean. Основною метою навчання в Lean інституті було навчитися рахувати і показувати ті втрати, які існують у бізнесах. Навчитися показувати, як відсутність софт-скілів впливає на їхні процеси, так як відсутність правильних інформаційних потоків впливає на їхні процеси. І мені сподобалося шалено все. Дуже грамотна, структурована інформація, абсолютно застосовна, абсолютно практична. І ефект вау, мабуть, спричинило те, що це просто. Ну, все просто. Насправді, здається, якісь оптимізації не завжди мають бути складними, ємними, витратними, а виявляється, ні, це просто. Це був найбільший вау. Перший лін-інструмент, який ми почали використовувати на підприємстві, де я допомагала впроваджувати Lean, це було створення карти потоку створення цінності. Потім ми створювали карту процесу, описували Ямазумі, описували стандартні операційні карти, створювали візуалізації, дошки візуалізації. Які результати це принесло? Ми дуже скоротили, ми вдвічі скоротили ланцюг постачання, зменшили витрати на ланцюг постачання і, відповідно, це призвело до підвищення маржинальності та ефективності процесів. Коли є розуміння того, що важливо, як це робити, і тепер є знання, як це можна робити і як це правильно робити. У мене в голові є абсолютно дієва методика здорового глузду, і я за це дуже вдячна Lean інституту.